У Бучі працівник ТЦК побив жінку-адвокатку та намагався вкрасти у неї телефон. Путін заявив про готовність обмінюватися територіями і висунув свої умови для перемовин. Бавовна знову спалахнула на Росії. Горить пороховий завод та нафтобаза. Польща стягує ППО до кордонів з Україною, а політики пропонують продати нашу ГТС американцям, щоб убезпечити від ударів. У студії Яна Кочкурова і далі більше новин, про які говорять в Україні сьогодні. Новий гучний скандал в ТЦК. У військкоматі у Бучі начебто побили адвокатку Марію Неселенко, яка захищала права свого клієнта. Вона стала жертвою фізичного насильства, наполягають в офіційній заяві в Раді адвокатів Київської області. Бо майор центру комплектування викручував їй руки та вимагав розблокувати телефон. Колеги наголошують, що Марія – мати добровольця та особа з інвалідністю третьої групи. Вона прибула до ТЦК, щоб запобігти незаконним діям проти свого клієнта. Проте замість конструктивного діалогу зустрілася з грубим порушенням закону та своїх прав. Жінка подала заяву до поліції, тож в Головному управлінні Національної поліції в Київській області зазначили, що за заявою юристки відкрито кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування, а от з боку ТЦК реакції поки немає. Полум'яні вітання з вчорашнього вечора відправляють країні-агресору невідомі безпілотники. Цього разу під ударом нафтобаза в місті Ліски Воронезької області. Там пролунала серія потужних вибухів. Про те, що одразу кілька безпілотників влучно атакували об'єкт, фактично заявив губернатор області Олександр Гусєв. Каже, що БПЛА спричинили масштабну пожежу та обійшлося без постраждалих. Місцеві у соцмережах і через телеграм-пабліки кажуть про серію сильних вибухів і яскраві спалахи в небі. Зі слів очевидців, під атаку потрапила система ППО поблизу нафтопереробного заводу. Наразі опубліковано відео наслідків удару, на якому видно масштаби руйнувань, і вони вражають. Це вже не перша атака на нафтобазу. Влітку 2024 року українські дрони пошкодили один із резервуарів. Тоді удари ЗСУ також призвели до пожежі.
Это кошмар какой-то вообще.
Вибухи цієї ночі лунали і в Тамбовській області РФ. Їх чули поблизу міста Котовськ і селища Кузьмино-Гать, де розташований стратегічний пороховий завод. Власне, місцеві жителі повідомляли про БПЛА літакового типу.
Короче, где-то куда-то полетел дрон.
У регіоні працювали системи протиповітряної оборони. За словами очевидців, один із безпілотників був збитий силами ППО. Російські пропагандистські ЗМІ назвали атаку дронів масованою і традиційно звинуватили Україну. Офіційні джерела поки не коментують масштаби пошкоджень після нових атак. Однак ситуація вчергове свідчить про вразливість критичної інфраструктури РФ. Про те, що Росія не здатна ефективно захищати свою територію від масованих ударів дронів і ракет, особливо у віддалених регіонах, заявив військовий аналітик Руслан Левієв в інтерв'ю для Deutsche Welle. Експерт наголосив, що основною перешкодою для безпілотників і ракет є райони поблизу Білгорода та Курська. Далі, вглиб країни, за його словами, ситуація кардинально змінюється, і там дрони фактично літають вільно, якщо на шляху не трапиться якась перешкода у вигляді висотки. Головною причиною цього він називає масове переміщення засобів ППО на окуповані території України та у прикордонні регіони.
Беспилотникам и ракетам важнее всего преодолеть там район Белгорода, район какой-нибудь Курска, а чем дальше уже вглубь России, там уже можешь летать свободно. Там тебя никто не тронет. Насколько хватит топлива, и если не попадется на пути препятствия в виде какого-нибудь там высотного дома, например, то, в принципе, дальше уже там, чем дальше, тем больше шансов на то, что долетит до цели. Вот, потому что комплексы ПВО, которые были в предыдущие года там в центральной части России или тем более на востоке России, они уже давным-давно оттуда все сняты с своих командных пунктов, там, с баз и перевезены либо на оккупированную часть Украины, либо вот на границу России и Украины. И там они находятся. Ну и при этом, параллельно с этим, многие из этих комплексов часто попадают по такие, в том числе, атаки украинские, особенно когда применяют атакамсы. Мы видели, как атакамсы поражают комплексы С-300, С-400, и такие комплексы теряются. А произвести их очень дорого и долго.
Тиха мобілізація. Генштаб переводить спеціалістів у піхоту. Народна депутатка Мар'яна Безугла звинуватила Генеральний штаб у прихованих маневрах із вузькопрофільними військовими спеціалістами. За її словами, фахівців із радіоелектронної боротьби РЕБ масово переводять до рот охорони, щоб у подальшому визначити їх як непотрібних і направити до піхоти. Новий «Петріот» з'явиться або вже з'явився на українсько-польському кордоні. Систему розмістять у польському Ряшеві, Жежуфі, який залишається важливим пунктом, через який проходить більшість міжнародної допомоги.
Військові оглядачі припускають, що таким чином військові готуються до удару Росії по Польщі. Водночас польський політолог Лукаш Адамський заявив, що удар Росії по цьому стратегічному об'єкту став би точкою неповернення, бо не може не призвести до війни між Польщею та Росією. А це, очевидно, означало б війну між Росією та НАТО. Адамський підкреслив, що прямий удар по Ряшеву можливий лише за умови, що Кремль ухвалить рішення про вступ у відкритий конфлікт з Альянсом. Проте, за його оцінками, Росія поки далека від такого ризикованого кроку. Україна має отримати запрошення до НАТО вже зараз. Президент Польщі Анджей Дуда звернувся до союзників із закликом надати Україні чітке запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. За його словами, це стане першим важливим кроком до реальних гарантій безпеки. Із такою важливою заявою польський лідер виступив під час візиту до Польщі президента України. Що робив Зеленський у сусідів і про що домовився? Далі у сюжеті.
Президент Зеленський у Польщі.
Ми під час нашої розмови наодинці ми не мусили вживати жодних дипломатичних формул в наших стосунках.
Почему состоялся сейчас этот визит? Я думаю, что предпосылкой, конечно же, является то, что было принято решение еще в прошлом году об эксгумации жертв Волынской трагедии, политическое решение. Вот сейчас оно уже начинает на практике выполняться. Насколько я понимаю, уже есть первые действия в этом направлении на территории Тернопольской области. Это предпосылка, формальная предпосылка для визита нашего президента.
Насамперед, президент України зустрівся з польським прем'єр-міністром Дональдом Туском. Зустріч сторона, що приймає, анонсувала заздалегідь.
Ми говорили сьогодні з прем'єр-міністром про нашу оборону, про постачання зброї, також про виробництво зброї. Дуже довго про це детально говорили.
Під час зустрічі Туск пообіцяв скористатися теперішнім головуванням своєї країни в ЄС для просування вступу України до Євросоюзу та жартома висловив своє ставлення у питанні України щодо колег.
І якщо би кожен Дональд думав так, як я, з точки зору на безпеку України в світі, то життя було би простіше, але не є так легко детально встановити спільну позицію всього Заходу на цю тему. Але я переконаний, що гарантії безпеки для України після завершення воєнних дій повинні бути серйозними гарантіями. Немає кращої форми Повних гарантій безпеки для України, ніж членство в НАТО.
На прес-конференції в рамках візиту польський прем'єр заявив, що Польща буде одним із гарантів безпеки для України. А глава нашої держави зазначив, що незалежність України – це фундаментальна передумова незалежності Польщі та всіх наших сусідів у Європі.
Саме цим мотивом ми маємо керуватись у нашій співпраці. І я вдячний Польщі за готовність допомагати Україні в питаннях енергетики, це можливості імпорту, тоді, коли нам це потрібно, імпорту електрики в Україну.
Також було порушено питання волинської трагедії, за яким країни мають спільні домовленості. Туск зазначив, що не дозволить це історичне питання використати у політичних іграх.
Причиною нашої співпраці це є відчуття взаємних інтересів. Я хочу сказати, що ми дуже відкрито говорили про те, що також в майбутньому, оскільки ця війна закінчиться, ця війна закінчиться добре для України і для всієї західної спільноти.
Проблема давняя, она многолетняя. Активизировалась она на дипломатическом уровне в прошлом году в силу разных причин, но украинская сторона как бы вот напомнила, что у нас есть запрет, есть свое блокирование, поэтому вот нужны паритетные решения. Ну а польская сторона отреагировала на это очень болезненно.
Після розмови з прем'єром Польщі президент України зустрівся з польським президентом Анджеєм Дудою у президентському палаці Бельведер.
Ми усвідомлюємо, що повне приєднання, вступ України в НАТО було можливим тільки після припинення воєнних дій, але на сьогоднішній день, будучи президентом Республіки Польща і сусідом України, який з самого початку залучався у допомогу Україні після російського вторгнення, я одностайно з самого початку наполегливо вимагаю, щоб Україні країни НАТО оформили, видали запрошення.
Президенти говорили вже традиційно про військову допомогу Україні, а також про відновлення України після завершення бойових дій та безпосередню участь Польщі у цьому.
Ми також спілкувалися і про потенційні мирні переговори, потенційні, тому що поки що немає будь-яких мирних переговорів між Україною і Росією. Та стосовно потенційних переговорів я гарантував, запевнив пана президента, що на будь-яких форумах, на яких я виступаю, я вимагаю, що Україна має бути присутньою за столом переговорів.
Порушив питання волинської трагедії і Анджей Дуда.
У 2023 році ми віддали честь жертвам цієї волинської різанини у Луцьку, в катедрі римокатолицькій. Я завжди буду Вдячним пану президенту, що він цей жест важливий для польсько-української дружби і для поляків.
Також у програмі візиту української делегації зустріч зі студентами Варшавської економічної школи та українською общиною.
Альтернатива ППО – продати українську газотранспортну систему США, щоб убезпечити її від обстрілів, пропонує колишній глава адміністрації президента Віктора Ющенка Віктор Балога. На його думку, передача ГТС під контроль США могла б стати ключовим фактором у припиненні російських атак на критичну інфраструктуру України. Путін готовий до переговорів з Трампом і нібито готовий обговорювати обмін територіями з Україною, залишаючи за собою 20% окупованих земель, але вимагає нейтрального статусу України та її відмови від НАТО. Про це пише Блумберг із посиланням на джерела, близькі до Кремля. Серед буцімто нових старих вимог диктатора – обмеження військової співпраці України з Альянсом і гарантія невикористання західної зброї проти РФ. Джерела зазначають, що ці ультиматуми неприйнятні для України, але можуть дати Москві простір для маневру. Європа має перейти до мислення воєнного часу. Під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі генеральний секретар Марк Рютте закликав Європу підготуватися до нових викликів, перейшовши до військового мислення, бо це стане ключовим фактором, який допоможе запобігти війні. Саме тому НАТО запроваджує нову формулу захисту Балтики, і про це більше в сюжеті.
НАТО розпочинає нову місію. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте оголосив, що організація запускає нову місію захисту підводних кабелів у регіоні Балтійського моря, яка називатиметься «Балтійський страж».
Эти действия лишь часть наших усилий по усилению морского присутствия и мониторинга ключевых районов для наших союзников. Будет задействован целый ряд средств, включая фрегаты и патрульные самолеты. Это повысит нашу бдительность на Балтике.
Країни НАТО підозрюють Росію в тому, що вона веде на Балтиці гібридну війну. Але Кремль заперечує свою причетність до диверсій.
Делать намного больше в отношении безопасности в акватории Балтийского моря. В рамках вот этих вот умышленных обрывов морских кабелей и русского следа.
Скільки саме кораблів, літаків та особового складу виділено на ці посилені патрулі, Рютте повідомити відмовився, пославшись на те, що ці цифри можуть регулярно змінюватись, а йому б не дуже хотілося, щоб ворог став ще розумнішим, ніж зараз.
Рютте же не зря вспомнил в своей речи про кибербезопасность.
Как фактор дестабилизации. Например, с помощью хакерских атак дестабилизировать там энергетическую составляющую. Остановится ли Российская Федерация? Нет, конечно, ответ однозначный. И поэтому страны Балтии настолько серьезно относятся к этой проблеме.
Останнім часом в акваторії Балтійського моря почастішали випадки пошкодження підводної інфраструктури, які не отримали задовільного пояснення. Тільки з початку листопада це траплялось мінімум тричі.
Для того, чтобы реагировать быстро, нужны определенные политические фундаменты, финансовая составляющая, да, в самом НАТО. А, соответственно, очень сложно планировать какие-то действия реальные, да, на самого НАТО, потому что, опять же, это требует серьезных бюджетов.
Звичайно ж, уже ніхто не вірить у якусь випадковість, але й напряму Росію ніхто звинувачувати не став, без вагомих на те доказів.
Последнее судно, которое было задержано, там был разговор с экипажем, и был просчитан маршрут, были установлено, в каких российских портах они стояли, которые говорят о том, что, конечно же, русский след в этих обрыве кабелей есть, он существует. То есть его нужно, как по мне, воспринимать просто как данность, вне зависимости от того, официально признала ли Российская Федерация это или нет. Потому что, еще раз повторюсь, она этого не признает.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Бійці Нацгвардії з підрозділу «Азов» взяли в полон 23 окупантів на торецькому напрямку та записали з ними відео, на якому полонені просять, щоб їх обміняли на захисників Азову, які перебувають у російському полоні.
Просим обменять нас на бойцов 12-й бригады специального назначения «Азов».
Це всі новини на цю мить. Більше інформації чекайте о 12-й. Побачимось.